Сьогодні жіноче коло з вами. Мене звати Євгенія Жирякова, і я є головою Українського освітнього хабу. Сьогодні у нас жіноче коло, як ви знаєте. І я б хотіла донести до вас один простий посил, що жінку робить сильною насправді не чоловік, не гроші, не коло спілкування, а віра в себе. Коли ви приймете факт «я можу все», коли ви повірите в себе, як ні в кого іншого, тоді ви станете дійсно по-справжньою сильною особистістю. Тільки віра в себе визначає масштаб нашого успіху, масштаб жінки, і я дійсно свято в це вірю. Сьогодні тема нашого сьогоднішнього жіночого кола – конфліктологія. Та як же правильно вступати в конфлікт і їх вирішувати на професійному рівні, як в бізнесі, так і в особистому житті. Будь-яка система руйну-, руйнується зсередини неконтрольованими конфліктами. Тому сьогодні ми навчимося ними керувати. Але перед тим, як ми почнемо наш захід, я хочу трішки розповісти про наш хаб. Наш хаб працює вже два з половиною роки в Британії в режимі онлайн. А в режимі наживо ми почали свою роботу восьмого грудня двадцять третього року, тобто вісім, уже дев'ять місяців тому. Ми проводимо на даний момент дуже багато заходів як онлайн, так і офлайн, і вони всі є безкоштовними. Наш проект – це ініціатива Міністерства освіти і науки України, тому слідкуйте, будь ласка, за нашим телеграм-каналом, там всі-всі ми анонсуємо події. Вам треба відсканувати ку ар-код, який був у вас на стільчиках, і тоді ви зможете додатися до нашого каналу і не пропустити цікаві події. Повторюю, що вони всі безкоштовні, як онлайн, так і офлайн. Наступна подія у нас буде п'ятнадцятого вересня по стартапам тут, і потім одинадцятого жовтня по нерухомості у нас буде захід в торгово-промисловій палаті. А зараз я хочу представити вам нашу неймовірну команду. Будь ласка, прошу на сцену. Це наша команда. Відходьте, підходьте. Олю, це наша команда, це ти. Так, і ще Євгенію ми е, чекаємо зараз хвилиночку. А, якщо можна, Євгенія. Євгенія сидить на вході, я б хотіла її представити. Женю, можна, будь ласка, підійти до нас. У нас дуже чудова команда, і всі ці люди працюють безкоштовно уже довгий час, і насправді наш проект дійсно є соціальним. Тому, перш за все, я хочу представити Ольгу Сікору, це наш проджект-менеджер. Потім сама висока у нас гарна жінка в команді – це Інна, вона курує жіночий напрямок і організовує якраз напрямок жіночого кола. І наша прекрасна Євгенія, вона з вами спілкується через пошту, через коментарі, вона наш асистент хабу і підтримує нас з цифрової точки зору. Аплодисменти цим прекрасним жінкам.
І зараз хочу коротке слово надати нашій команді, щоб ви ближче з ними познайомились.
Вітаю всіх! Я насправді дуже рада бути частиною цієї команди і ем, щаслива, що в один прекрасний день розпочала роботу з Євгенією і маю зараз змогу е, допомагати українцям е, бути дотичною до їхнього е, розвитку е, і е, освоєння тут, е, у Великій Британії. Е, дуже рада спілкуватися з вами усіма, кожного разу знайомитися з новими людьми. І е, надіюся, наша співпраця буде довгою і плідною. Дякую.
Вітаю всіх. Хочу, по-перше, подякувати Євгенії і Українському освітньому хабу.